One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО, і дякую, що підписуєтесь на мій канал. Вас вже майже сорок тисяч, а хочеться п'ятдесят, тому не забудьте натиснути на підписку. Я вже вам розповідав, що в інстаграмі мене заблокував Влад Яма за незрозумілих причин. І не тільки мене, а ще й мого сина. Я записав голосове повідомлення Владу для того, аби з'ясувати причини, але воно досі не прослухане. Ви знаєте, я вже і забув про це, як мені про Влада нагадала одна підписниця. Справа в тому, що Яма виклав у себе якийсь там пост, під яким у нього спитали, за що ж він мене заблокував. Відповідь мене ще більше здивувала. На цей коментар Влад Яма відповів дуже просто. А хто це? Тобто образа Ями настільки велика. І для мене все ще є незрозумілою. Але знаєте, що дивно? Тобто легше ображатися і ображати мене, ніж прослухати моє повідомлення, відповісти і розібратися зі всіма питаннями. Ну, але е, на це, напевно, здатні не всі. Хоча, як на мене, так мають робити всі дорослі і мудрі люди. Просто спілкуватися, обговорювати все, що бентежить, і тоді в нашому світі буде менше конфліктів і образ. А Настя Каменських набрала зайву вагу за рік. Про це вона розповіла у себе в Інстаграм. Дуже довго співачка нічого не публікувала, але ось нарешті у неї почали з'являтися фотки. І Настя вирішила відповісти на декілька запитань. Зокрема, сказала про те, що у неї був і є дуже важкий емоційний стан, а ще вона набрала зайві кілограми і зараз активно повертається до занять спортом. Ну і окрім цього, Каменських зараз активно готується до туру і почала записувати нові пісні. Ну тобто у Насті пішло знову життя. Щоправда, про Потапа не було жодного слова. А вже довгий час пара не викладає спільні фото і вони не згадують один про одного в інстаграмі, і ходять активні чутки про те, що вони більше не живуть разом. Але це лише чутки, і ви знаєте, я дуже сподіваюся, що у Льоші і Насті все добре і буде добре. А от як ви думаєте, Потап і Настя ще разом? А гурт «Антитіла» зняли потужний кліп у Бахмуті. Пісня так і називається «Фортеця Бахмут», і хлопці три доби провели разом з гаубичним розрахунком, щоб зняти нове мотивуюче відео для всіх українських військових. Ну а знімали це відео під наглядом ворожих розвідувальних апаратів, Б П Л А і постійною загрозою влучання по позиціям ворожими касетними снарядами. Якщо ви ще не бачили цей кліп, то посилання на нього буде в описі мого випуску. Заходьте, дивіться.
А де Олег Винник? Знову ж питаєтеся ви мене, а я спитався у знайомих. А Олег Винник продовжує лікуватися в Німеччині, а саме в Берліні. Стало відомо, що саме там співак проходить лікування. Яке саме лікування і що за хвороба у Олега, невідомо. Але стан, скоріш за все, настільки важкий, що Олег не може з'явитися на людях. Хоча Винник продовжує допомагати хлопцям і дівчатам із зе ес у. Спочатку це були автомобілі, потім броніки, прилади нічного бачення тощо. За рахунок чого зараз живе артист, невідомо, але справді бажаю Олегу швидшого одужання і повернення на сцену. Слухайте, друзі, а ви зауважили, як зараз розвивається українська музика і з'являється все більше молодих музикантів з крутими треками? І, на мою думку, після перемоги свої місця в першому ешелоні артистів зможуть повернути, ну, напевно, лише п'ятнадцять відсотків. Інші, які загубилися за цей рік, напевно, так і не зможуть зрозуміти, як можна знову бути в топі. От напишіть, будь ласка, в коментарях, як думаєте, хто, на вашу думку, вже взагалі не зможе повернути собі бувалу популярність? Чекаю. Нещодавно подумав про те, куди зник телеведучий і мандрівник Дмитро Комаров, поцікавився у спільних знайомих і виявилося, що Діма працює над фільмом, який називається «Рік». Це авторський погляд Комарова на те, що відбувається, але під таким кутом, який не покажуть у новинах. А ще, виявляється, в березні вийде новий сезон шоу «Світ на виворіт» про Колумбію, який Комаров зняв ще до повномасштабного вторгнення. От, друзі, знову ж таки питання, сьогодні дуже багато питань до вас. От як ви вважаєте, такі розважальні шоу зараз на часі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Актор Арнольд Шварценеггер... Актор...
Актор.
Актор Арнольд Шварценеггер днями збив на своєму авто велосипедистку. Велосипедистка, яка рухалася перед автомобілем актора, раптом вирішила повернути ліворуч. А Шварценеггер, який їхав із невеликою швидкістю, за нею не встиг загальмувати. Після інциденту цю велосипедистку госпіталізували, а актор відвіз її велосипед у ремонт. Правоохоронці розслідують причини Д Т П, але вони вже дійшли висновку, що актор не зміг уникнути зіткнення з цією а, спортсменкою, яка раптово змінила напрямок руху. Актриса Анна Саліванчук, яка відома нам за серіалом «Одного разу у Полтаві», розповіла мені, що під час тривоги не спускається в укриття зі своїми дітьми. Акторка каже, що покладається на долю, і якщо їй долею суджено померти, то так станеться і в укритті. У нас з Анною вийшло нове інтерв'ю, і я, чесно кажучи, ну не сильно підтримую таку позицію, але це також позиція. От ви спускаєтесь в укриття при тривозі, і чи підтримуєте ви Анну у її позиції?
А ще Саліванчук розповіла про те, що зараз у них з чоловіком дуже складні стосунки і невідомо, як буде далі. А для того, аби налагодити ці стосунки, Анна навіть пішла вчитися на психолога. Повне інтерв'ю з Анною Саліванчук можна подивитися за посиланням в описі цього відео. Заходьте і не забудьте поставити лайк. Дякую. А колишній чоловік Ані Лорак Мурат розповів, що місто у Туреччині, в якому він народився і виріс, зазнало сильних руйнувань після землетрусу. І взагалі, чим же зараз займається Мурат і де він живе? Живе, виявляється, він в Києві і є співзасновником турецької косметичної компанії. А ще дуже активно допомагає зе ес у. З дві тисячі двадцять першого року він зустрічається з візажисткою Лілією Реус. Ну і відомо, що у Лілі є доросла донька від попередніх стосунків. Бодічка, може ти вийдеш вже звідти? Ззаду. Я, до речі, Мурата запрошував на інтерв'ю. На жаль, він мені відмовив. Ну, напевно, знає, про що і про кого я буду питатися.
Перший раз було краще.
Пішов в сраку. Я як сказав, так і сказав. Тоже мені розказує він мені, як було краще. Чи спілкується переможеця минулого сезону?
А вона, до речі, знайшла нового бойфренда.
Ш... Хто?
Ані Лорак.
Бабуль, вам лавочку отам от поставте і сімки візьміть, будь ласка. Чи спілкується переможеця минулого сезону шоу «Холостяк» Анна Богдан з Михайлом Заливакою? Нагадаю, що під час повномасштабного вторгнення стало відомо, що пара розійшлася після року стосунків. Кажуть, що на них так вплинув стрес від повномасштабного вторгнення. При цьому Ані залишився кіт Михайла, і вона навіть прийшла на його день народження. Ну і взагалі у Ані з Мішою залишилися дружні стосунки, але, як бачимо, кохання пройшло. Чи зараз Анна Богдан з кимось зустрічається, невідомо. Як тільки дізнаюся, все вам розповім. Ну і ще про е, Холостяка, вже про дванадцятий сезон. Юлія Кавчук з Холостяка дванадцять покинула бразильського футболіста. Буквально місяць тому Юля розповідала, що у неї неймовірне кохання з цим хлопчиною. Вони познайомилися у Дубаї, де Юля зараз і живе. А розбіглася пара через те, що екс-коханий Кавчук не дотримувався слова і у дівчини урвався терпець. Тепер Юля знову завидна холостячка. Друзі, на цьому все. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Ну а інтерв'ю з Анною Саліванчук і а, минулі випуски Слава ПРО дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.